Як через особливості JavaScript можна попасти на сотні, тисячі, а може, навіть і на мільйони доларів. Буду знімати ось так по-нубськи екран, ну нічого, потерпиш, бо терпець шліфує. Значить, багато мов програмування має відому проблему з обробкою чисел з плаваючою комою, а саме з арифметичними операціями. Відповідно, JavaScript не є виключення. Як ми можемо бачити, при додаванні ось таких двох чисел на виході ми отримуємо, ну, явно не те, що ми очікуємо. Якщо коротко, це зв'язано з проблемою обробки самих чисел з плаваючою комою самою мовою. Так от, як це стосується мене і мій проект? В проєкті є місце, де потрібно вирахувати відсоток від числа. І це робиться на стороні клієнта. І індуси довго не думали, вони вирішили написати ось таку елементарну формулу. Да? Ми наше число ділимо на 100 і множимо на відсоток, який нам потрібен. В даному випадку нас цікавить 5%. І на виході ми маємо ось таку картину, яка, ну, явно не відповідає ту, яку ми очікуємо. А очікуємо ми побачити ось таке. І ось через ось таку особливість мови помилка в кінці може бути досить відчутна в фінансовому плані, тому що цей відсоток там множиться, підкладається в іншу формулу, де вираховується якийсь там cost, неважливо. Тому, да, ось така штука, яку помічаєш, ну, по-перше, з першого погляду, ніхто не додумається з дробових чисел враховувати відсоток, але в нашому проєкті ось таке є, такий кейс є, і добре, що ми його помітили, бо могло бути дуже-дуже погано.